Доброго ранку, шановні глядачі. З вами історичний український ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик Ігор Швець. Разом з жителями села Братанівка Сокирянського району ми зійшли до Дністра, до великого нашого Дністра. Подивіться на цю панораму. Річка Дністер, неймовірна сила, неймовірна краса. Цього року у нас посуха і вода відійшла від берега. Відійшла від берега і поблизу села Братанівка в адміністративних межах колишнього села Молодове, яке було затоплене, коли будували Дністровську ГЕС, ми знайшли ось такі хрести. Старе кладовище. Ось подивіться на ці ієрогліфи на хрестах. Це все треба досліджувати історикам, професіоналам. А ми зараз робимо тільки ось таку зйомочку. Ось такий цікавий хрест. Взагалі, оця територія, як ви бачите, оці всі каміння, це залишки старих хрестів. Ідемо по берегу. Це все територія старого кладовища. І знаходимо те, про що писала вже обласна преса. Ось знаменитий наш масонський хрест. Попрошу пана оператора відзняти його добре. Бачите, око. Масонський хрест знаменитий. З оком, всевідящим оком, всебачачим оком масонів. От знаменитий масонський хрест. Ще раз ми його зазнімемо у всій красі. Взагалі, місцеві жителі села Братанівки, які у нас сьогодні є провідниками, яким ми завдячуємо тим, що ми сюди попали, кажуть, що хрестів тут було дуже багато. Ще один хрестик, будь ласка, старий.
А тепер ми підемо і побачимо залишки старих кісток. Тут були черепа, їх десь поскладали. Але ми побачимо ось залишки людських кісток. Старе кладовище, яке ми вам показали невеличкий фрагмент, знаходиться в селі Молодово, затопленому в знаменитому Поливаніву яру. Поливанів Яр. Знаменитий, який тягнеться на 5 кілометрів між Комаровом та колишнім селом Молодовим. Короткий сюжет, шматиночка, маленький шматочок, як я люблю казати, української, північно-бесарабської, сокирянської історії. Старе кладовище, Молодово, Братянівка, Сокирянщина. До нових зустрічей!